Шоу молодих талантів «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці підбиває підсумки чергового туру нинішнього сезону. Ви вже мали нагоду передивитися чотири програми, в кожній з яких брали участь по троє учасників – молодих вокалістів, танцювальних колективів, вокальних груп та інших талановитих юних обдарувань. І доля кожного виконавця залежала саме від вас, адже саме ви своїм голосуванням на нашому інтернет-порталі ем те ер ка крапка ком крапка ю а визначали найкращого, гідного продовжити подальшу участь в нашому творчому змаганні. За результатами вашого голосування в кожній з програм визначався переможець, який згодом візьме участь у фінальному гала-концерті зіркового марафону. Отже, у першій нашій програмі за звання найкращого змагалися зразковий колектив сучасного танцю «Імперія». Свої голоси їм віддали понад дев'ятнадцять відсотків глядачів. Відтак вони посіли третє місце. Друге місце із результатом майже тридцять дев'ять відсотків голосів отримала студія сучасного танцю «Делюкс». І перше місце на путівку у фінал шоу у першій програмі дісталося вихованцям дитячої студії східного танцю професійної школи «Аміра». Вони набрали понад сорок два відсотки голосів і право на участь у фінальному гала-концерті зіркового марафону. Вітаємо!
А тепер нагадаємо результати другої програми шоу «Зірковий марафон» сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. В ній за вихід у фінал змагалися вихованці школи сучасного танцю «Делюкс». За свій танець «Легенда про Зозулю» вони отримали дев'ятнадцять з половиною відсотків голосів та посіли третє місце. Другим у наших перегонах став клуб сучасного та спортивного танцю «Басиданс» із танцем «Пінгвіни». За них проголосували трохи більше тридцяти восьми відсотків глядачів. І понад сорок два відсотки голосів на свою підтримку отримали в другій програмі учасники школи сучасного танцю «Натхнення» з танцем «Валянки». Відтак вони посіли перше місце в нашій другій програмі і отримали право на подальшу участь у телевізійному шоу «Зірковий марафон». Щирі вітання!
Ще троє учасників змагалися за звання найкращого і в третій нашій програмі. І місця між ними розподілилися наступним чином. Третє місце і вісімнадцять відсотків глядацьких голосів на свою підтримку отримали вихованці школи сучасного танцю «Буено» за композицію «Lovely Kids». Майже двадцять дев'ять відсотків глядацьких голосів проголосували за танець «Жаб'ячий хор» у виконанні учасників школи сучасного танцю «Нон-стоп». Вони посіли друге місце. І переможцями нашої третьої програми став колектив сучасного танцю «Торнадо», який представив композицію «Царство квітів». За них свої голоси віддали понад п'ятдесят три відсотки глядачів. Відтак «Торнадо» продовжує участь у шоу юних та талановитих «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці. Вітаємо!
І в заключній четвертій програмі нинішнього туру зіркового марафону взяли участь ще троє учасників. Ось результати цієї програми. Третє місце і майже двадцять вісім з половиною глядацьких голосів отримали за свій танець I am the Best вихованці ансамблю сучасного танцю «Міленіум». Майже тридцять два відсотки голосів на свою підтримку і, відповідно, друге місце отримали учасники колективу сучасного танцю «Імперія» за композицію «Запрограмовані діти». І сорок відсотків глядачів віддали перевагу школі сучасного танцю «Натхнення» та їхньому танцю «Солодка колекція». І це останній, четвертий учасник нинішнього туру телевізійного шоу юних талантів «Зірковий марафон» на телеканалі «Чернівці», який візьме участь у фінальному гала-концерті. Вітаємо!
Everybody in the world likes chocolate. Mmm, we love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you fat. But we don't care about that. Now come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say a chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say a chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco. Here we go. All right. <laughs> Feels real good. Come on, get up, get up, get up. <laughs>
We just wanna get down in the summertime.
Yeah. In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's right, you got women, you got women on your mind. What's up? What's up? Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you feel. Speed along the lane to a turn or a turn of twenty-five.
I like it.
When the sun goes down, you can make it, make it good in the lay-by.
Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say a chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say a chocolate. Chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco. Here we go.
Такими є підсумки сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років шоу молодих та обдарованих «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці. Отже, ви визначили найкращих із чотирьох попередніх програм. Саме ці виконавці і саме завдяки вам візьмуть участь у фінальному концерті. Нагадуємо вам їх: дитяча студія східного танцю професійної школи «Аміра», школа сучасного танцю «Натхнення» з танцем «Валянки», колектив сучасного танцю «Торнадо» із композицією «Царство квітів». І ще раз школа сучасного танцю «Натхнення» із танцем «Солодка колекція». Але увага! Сюрприз від журі! Поважні судді вирішили відзначити декого з наших учасників і від себе надати можливість виступити у фіналі. І це знову колектив сучасного танцю «Імперія», але цього разу відзначено їхній танець «Пригоди в Африці», а також ансамбль сучасного танцю «Міленіум» «I am the Best». Вітаємо! І нагадуємо, що вже незабаром на нашому телеканалі розпочнеться черговий тур шоу юних талантів «Зірковий марафон». І знову саме ви визначатимете найдостойніших своїм голосуванням на нашому офіційному сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Пам'ятайте також, що до участі в нашому телевізійному проєкті запрошуються юні, обдаровані та амбітні виконавці. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири сорок чотири.